Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами встановимо Open Server 6 версії. У мене на цьому ПК п'ята версія стара. Я хочу вже встановити собі шосту, так як вона підтримує роботу декількох, ну, скажімо, декількох, а всіх проєктів з різними версіями PHP, баз даних і все інше. Ну і в принципі дуже багато перероблено було в цій версії, зовсім новий інтерфейс, нові налаштування і можливості. Для цього переходимо на офіційний сайт Open Server і тискаєте кнопочку, що хочете скачати. Я вже скачав, клікаю на встановити. Зараз очікуємо, поки воно завантажиться. Тут невідомий, типу, як пише, ну, але я хочу виконати, бо я довіряю цій програмі. І запускаємо інсталятор. Добре, програма запустилась. Ласкаво просимо до програми встановлення. Так, я приймаю. Далі йдемо. Звичайна установка. Це якщо встановлюєте на комп'ютер, просто вибираємо звичайну установку. Портативна — це якщо там на щось інше встановлюєте, але так, ці налаштування теж далі, далі, далі. Ось тут ми вже обираємо, куди ми хочемо. Бачите, по дефолту воно в диск C, наш системний диск, зразу визначає, що хоче так. Але якщо я хочу, щоб в мене були якісь папочки всередині, да, щоб я міг мати все в одному місці, тому я хочу вказати власну папку, і я вказую Works 2. Буде у мене тут шоста версія. Натискаю. Так. Заходимо на диск C. Work 2. Так, є. Тепер, що ми робимо далі? Далі у нас з вами тут вказано повне встановлення. Всі можливі модулі, які є. Redis, і тут різні SQL, PHP всі версії. Ви можете обрати тут компактне встановлення, якщо ви хочете, ось таким. Але, ну і в принципі вручну, якщо ви в цьому розумієтесь, я встановлюю собі повну версію, бо не знаю, що може мене там далі, можливо, треба щось таке буде. То MariaDB. Так, встановлюю далі і натискаємо далі. Тут все залишаємо так, як є, і встановлюємо. І чекаємо, коли вже встановиться наш Open Server.
Під час встановлення, значить, упередження систем безпеки, сертифікат 300. Так, давайте інсталятор, готово. <clears throat> Так, я очікуємо встановлення далі. Це моє, у вас може бути такого не бути. Так, я приймаю умови угоди. Далі оптимізувати налаштування системи для SSD. Якщо у вас SSD, то супер, можна використати це без питань. Тепер очікуємо, коли все встановиться ще. Дочекалися завершення вже встановлення. І тут у нас пише так, перезавантажити комп'ютер зараз. І я його зараз перезавантажу і повернуся. Так, комп'ютер перезавантажився. <clears throat> Далі продовжимо з вами. Запускаємо Open Server. У мене є значочок ось тут. Зараз я його перенесу сюди. Якщо вдруг у вас немає цього значка, то ви можете його знайти там, де ви встановили свій Open Server. Да, папці bin, і ось він, OSP Panel Excel. Тобто звідси <clears throat> ви можете зробити собі ярличок і через нього заходити. Так, давайте тоді я запускаю. Добре, ми запустили Open Server. Коли він тут у вас мігає, ну, то буває, там, то він типу щось там запускає. Далі, що ми бачимо? У нас є наші проекти. Перейдемо в нашу папку, де це все зараз знаходиться. Значить, у нас раніше була папочка OS Panel, і там лежали домени. Тепер у нас вже ось така структура повністю перероблена. Тут куча різних налаштувань. Ще повторюю, що це було більш зроблено для зручності того, щоб можна було працювати над багатьма проектами одночасно, використовувати різні бази даних, використовувати MariaDB, да, наприклад, чи там MySQL, також різні версії PHP і все інше. То зараз більш гнучкіше. Єдине, що так, тут треба навички, якщо ви глибоко там розробляти будете на Laravel, наприклад, да, треба знати, як це ж налаштовувати. Ну, а для WordPress, наприклад, нам достатньо якихось базових налаштувань, які сьогодні ми з вами зробимо. Тому в папці Home будуть лежати тепер всі наші проекти. Ми бачимо, що у нас тут є два проекти. Як приклади, вони додані. Зараз ми переходимо і дивимося, що у нас тут три. Чому так відбувається? Тому що вже є підтримка сабдоменів. Тобто домен може мати піддомен, так? От як ми бачимо, forum full example піддомен. Давайте перейдемо, ну і спробуємо example local відкрити в браузері, що у нас вийде.
Якщо ви будете відкривати, а вже ж у вас спочатку нічого не вийде, буде помилка. Чому так відбувається? Відбувається це тому, що тут у вас в конфігураціях нічого не налаштовано і не включено. Нам треба включити всі модулі, які нам необхідні. І давайте з вами спочатку включимо PHP, який нам необхідно. Наприклад, я хочу 8.1 для WordPress, мені цього достатньо. Наприклад, для Laravel, так, ви можете там вже використовувати більш новіші версії, які вже там мають плюшки для цього, для розробки. Там. Далі, що ми можемо з вами включити? Давайте включимо одну, наперед трошки забіжимо і включимо підтримку якоїсь бази даних. MariaDB 1.7 я останній буду використовувати, ну, можете використовувати таку, яку ви захочете. Ну і також ще, що я хочу включити, давайте MySQL 8.4, можемо включити теж останню версію. В принципі, ще давайте включимо PHP 7.4, так як це дуже часто використовується, ми ж не знаємо, з якими проектами будемо <clears throat> працювати. Бувають якісь старі. Все, цього нам, в принципі, достатньо. Гаразд, якщо ми тут оновимо сторінку, так, то ми також нічого якби не побачимо. Чому так відбувається? Тому що тепер нам в корінь нашої папки проекту треба додавати ось цю папочку .osp. Тут налаштування. Зайдемо, подивимось. І перше, що у нас в квадратних скобочках, це наш домен, який є. Ну, тобто, щоб ми, наприклад, називаємо якийсь там тест і сюди додаємо тест. PHP написано, що нічого нема. Давайте напишемо PHP. PHP буде 8.1 у нас. Зберігаємо. Так, закриваємо. Так, 8.1. І давайте зробимо, перезапустимо наш Open Server. Що він нам зараз покаже. Так, ось він перезапустився. І давайте подивимось. Тепер ми бачимо, що наш проект засвітився зеленим. Це означає, що він підключився. І бачимо, що до нього підключено 8.1. Ще один плюс дуже тут класний, що ви можете активні модулі перемикати, якщо вам треба. Тепер давайте спробуємо його запустити. І бачимо, вуаля, все, наш проект вже запущений. Ми можемо на PHP тепер щось робити. Давайте спробуємо з вами додати простенький Давайте спочатку ми копіюємо папочку і створимо нову папку, додамо сюди тест, наприклад, ну, чому ні, просто. І скопіюємо сюди цю папку. Тепер заходимо, редактуємо. А вже ж нам треба тут написати наш тест. І залишимо 8.1, хай буде. Закриваємо. Далі, якщо ви зайдете, вже ж нічого не побачите. Чому? Бо це новий проєкт, обов'язково треба перезапустити Open Server, щоб він же побачив, що там доданий новий проєкт, щоб він все це підключив. Так, і тепер ми бачимо, що він підключився, і у нас є наш тепер вже ну, проєкт, який працює. Тепер, що нам не вистачає? Давайте сюди додамо текстовий документ, напишемо index.php. Так, хочемо змінити, відкриємо його. І що ми тут напишемо? PHP. І напишемо echo. Що ми можемо тут написати? Давайте HTML, HTML, що ж HTML? В принципі, давайте просто поки що. Давайте спробуємо тут написати hello. Якось так. А тепер, що ми тут зробимо? А ми тут спробуємо його відкрити в браузері. І бачимо hello! У нас вивелось вже наше hello. Давайте спробуємо 8 плюс 4 зробити. І 12 виходить. Все працює. Тобто PHP тепер спокійно ви можете якийсь проект тут запускати і робити. І також можна запускати WordPress. Ми з вами, ну, в мене є на каналі, як встановити WordPress. Ну, в принципі, я думаю, що ми і тут також зробимо запуск на новій версії WordPress. Але спочатку давайте один момент, якого тут немає, вже ж тут немає phpMyAdmin. Тобто, як працювати з базою даних, коли його немає. Для цього нам треба його встановити. Переходимо в phpMyAdmin.net, да, качаємо з офіційного сайту, скачуємо його. Потім ми з вами переходимо до наших проєктів. Давайте я оцей видалю, і нам вже не треба. І створимо новий проєкт. Напишемо PHP.
MyAdmin. PHP MyAdmin. Є, сюди ми встановили. Обов'язково давайте скопіюємо папочку, щоб не писати. Тут пишемо PHP admin. Ой, що ж я написав? Так, як неправильно написав. 8.1 нехай то буде. В принципі, ні, нам вже не треба 8.1 PHP. Давайте просто тут 7.4, це ж стабільна версія. 7.4, нам, в принципі, цього буде достатньо. 7.4 ми включили. І тут також, чи правильно я тут написав, а тут я написав адмін правильно. Є, тепер нам цю папку треба перенести те, що ми скачали. phpMyAdmin переносимо сюди і видалити до поточної папки. Так, ми це видалили. У нас воно скопіювалось. Я думаю, що це нам вже не треба. Тепер відкриваємо цю папочку. Ctrl-A, Ctrl-X і все сюди переносимо. Є. Цю папку можна вже видалити, вона не треба. Далі ми з вами config sample inc знаходимо оцю папку. Так, і тут давайте з вами отак от виправимо. Отак. І відкриємо ці конфігурації. Що нам тут треба? Ми бачимо, що тут повний пак набір всього. Сюди ми вносимо наші зміни, які нам необхідно внести. По-перше, змінити. Сюди ми додаємо ключ шифрування 39 символів, якщо я не помиляюсь, там в документації написано. 32 символа. 32 виходить. Так, да, ось 32 байти, 32 символи. Ось тут написано, що нам необхідно додати це. Далі cookies залишаємо, localhost. Localhost ми міняємо на ту базу даних, яку ми будемо використовувати. Значить, першу ми можемо додати сюди декілька, да, видів, наприклад, MySQL чи MariaDB. Я буду поки що використовувати MariaDB 11.7. Тому ми маємо сюди прописати MariaDB DB 11.7. Також в документації написано, що не обов'язково використовувати той регістр певний, да, велика, маленька, можна і в нижньому реєстрі воно має працювати. Ну, це як в документації, не знаю. Я не перевіряв, тому ми поки ось так зробимо, воно буде працювати. Далі, нам треба змінити, додати, вибачте, пару конфігурацій ще. Давайте ось тут ми з вами нижче Decomposer додамо user, так, і user ми поставимо root, як по документації, і додамо password. Ви можете це і не додавати. Це для того, щоб я клікнув і відкрився зразу MyAdmin, phpMyAdmin. Якщо без цього, то буде викидувати в вікно входу. І там, ну, в принципі, давайте я от так уже звик на іншому ПК. Хочу і сюди теж зробити, щоб це працювало. Ну, а тут вже ж ми, як завжди, root без цього. І, ну, password нам треба поставити true. True. Оп. True. Так, і додаємо ключ. Просто можете так клікати, ось так. 32 символа. Перезапускаємо наш Open Server. <clears throat> Перезапускається. І бачимо, phpMyAdmin працює. Відкриваємо браузер його. Завантажиться. Так, root і вхід в систему. Все, ми вже в системі і можемо створювати бази даних. Наприклад, там тест хай буде. Оп, я caps lock включен. Тест. Unicode C це наразі типу рекомендований. Ну і все, і тест, наша база даних вже створена, і тут можемо вже підключати WordPress. Ну і далі ми працюємо з нашим Open Server 6 версією. Якщо щось у вас не вийшло, щось не працює, можете написати в коментарях, я вам відповім це без питань. Так, в принципі, є документація. Тут і phpMyAdmin також є документація, можна це почитати. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!